Вітаю вас, діти! Сьогодні пропоную вам намалювати сонечко. Сьогодні з вами будемо малювати сонечко. Подивіться, ось таке сонечко у мене. Воно складається з кола жовтого кольору та промінців. Подивіться. Скільки промінців? Так, їх багато. А скільки у нас сонечок малято? Так, воно одне. Для роботи нам знадобиться. Також паперу білого кольору. Серветка, водичка, фарба жовтого кольору та пензлик. Тож почнемо роботу. Беремо пензлик, тримаємо ось так. Трьома пальчиками. подивіться. Занурюємо водичку, потім у фарбу жовтого кольору, набираємо посередині аркуша малюємо коло, не відриваючи руки. Ось так. У нас і зафарбовуємо його. У нас сонечко яке? Воно кругле. Ось так. А тепер малюємо промінці. Прикладаємо пензлик та ведемо в рівненьку лінію. Ось так. У нас промінців у сонечку багато. Подивіться. Рівні рівні лінії. Подивіться, яке сонечко у мене вийшло. Я дуже-дуже буду чекати на ваші роботи, дітки. Тож малюйте! До нових зустрічей!